Вітаю глядачів дванадцятого. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі подій, аби ви були в курсі найважливішого. Тож просто зараз разом з вами обговоримо усі події, які сталися протягом дня. Стало відомо про загибель ще чотирьох героїв з Волині. Захищаючи Україну, поліг від ворожих куль учасник АТО, розвідник, сапер та спортсмен Артем Коленда з Рожищенської громади. У серпні Артема нагородили орденом за мужність та нагрудним знаком «Знак пошани». одинадцятого січня повідомляли, що Артем воював на Бахмутському напрямку. Він переніс операцію на спині, але через короткий час знову пішов на поле бою. Там і поліг. Окрім того, на війні обірвалося життя ще двох захисників з Нововолинської громади – Івана Бондарука та Руслана Степасюка. Іван Бондарук загинув ще дев'ятого січня, Руслан Степасюк із села Гряди поліг у бою на Запорізькому напрямку вісімнадцятого січня. І це ще не все. На війні з російськими окупантами загинув захисник села Корчів Луцького району Олександр Стефановський. Свій останній бій військовослужбовець зустрів в районі населеного пункту Іванівка Харківської області. Механік-водій взводу протитанкових ракет загинув дев'ятнадцятого січня в результаті ворожого обстрілу. Висловлюємо щирі співчуття рідним загиблих воїнів, світла пам'ять героям.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
У Луцьку провели в останню путь спецпризначенця Ігоря Небося і прикордонника Руслана Макарчука. Чин похорону відбувся у кафедральному соборі Святої Трійці. Попрощатися із загиблими воїнами прийшли рідні, знайомі, небайдужі жителі міста, бойові побратими, духовенство та представники влади. сорокадворічний лучанин Руслан Макарчук поліг у бою восьмого січня дві тисячі двадцять третього під час виконання бойового завдання в районі міста Соледар на Донеччині. Військовий служив у Держприкордонслужбі. Туди потрапив по мобілізації у серпні минулого року. Був на посаді стрільця групи розвідки. Натомість лучанин Ігор Небось був капітаном сил спеціальних операцій Зе Ес У. тридцятисемирічний військовослужбовець загинув п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року у бою поблизу міста Бахмут Донецької області. Після завершення богослужіння домовини з полеглими бійцями під звуки дзвонів пронесли театральним майданом. Їх навколішки проводжали усі присутні. Вічна пам'ять мужнім воїнам та щирі співчуття близьким.
Два врятованих життя завдяки трансплантації. У день водохреща справжній подарунок отримали двоє пацієнтів Волинської обласної клінічної лікарні. Їм пересадили нирки. Про це на своїй сторінці розповів хірург Михайло Загрійчук. Посмертним донором став чоловік з Ратного, життя якого обірвалося через травму. Його доньки погодилися, щоб їх тато врятував двох людей. Операції відбувались у Волинській обласній клінічній лікарні.
Подякуємо родичам за згоду, подякуємо йому за згоду, тому що закінчується одне життя, яке продовжить два інших життя.
Волинські села у воді. В області продовжує вирувати паводок. Минулої доби надзвичайники двічі рятували людські обійстя від підтоплень. У Камені-Каширському на вулиці Ковельській з прибудинкової території за допомогою мотопомпи відкачали понад шістсот метрів кубічних води. Допомагати довелося і жителям селища Турійськ. Там на одному з подвір'їв відкачали понад сто кубометрів води.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Спільним виконанням гімну України у Луцькому національно-технічному університеті розпочали церемонію нагородження магістрів. двадцять перше січня стало особливим днем для кількох сотень студентів. Адже нарешті понад п'ять років кропіткої праці і недоспаних ночей за спиною сьогодні вони отримають довгоочікувані дипломи.
Почуваюсь хвилююче, але я довго цього чекала, тому, власне, ми очікуємо хороший результат і дипломи отримати на руки сьогодні.
Спершу з вітальним словом та настановами на майбутнє до магістрів звернулася ректорка вишу Ірина Вахович.
Саме на вас, на випускників нинішнього покоління, покладена величезна місія відновлення нашої країни. Протягом всього життя ви будете навчатись, будете пізнавати нове. І я дуже бажаю вам, щоб ви завжди рівняли себе тільки з собою попереднім, ні з ким іншим. Не шукаємо, що комусь, можливо, пощастило, комусь не такі стартові умови, не шукаємо собі виправдання.
Ректорка закликала випускників щодня плідно працювати над собою і додала, що не менш важливим за об'єм знань є оточення і люди, з якими ви спілкуєтеся. Тож на урочистості завітали гості – нардеп Ігор Рубльов, представники бізнесу, а також партнери університету з Литви та Фінляндії, які поділилися з молоддю своїми досягненнями. І опісля перейшли до найочікуванішого моменту – вручення дипломів.
Камінський Олексій.
Емоції діляться магістри, переповнюють.
Вже йде полегшення від навчання, звичайно. Ну, було весело, було і, звичайно, і важко інко- іноді, але ми справились.
Щиро дякую викладачам, друзям, колегам, дуже щирі люди. Дякую за всі отримані знання. Лише позитивні емоції отримала. Ну, шкода, що так час швидко збіг, але в загальному дуже сподобалося.
Знань, переконана дівчина, багато не буває. Тож на досягнутому зупинятися не буде, і у планах вже є здобуття другої вищої освіти.
Ще хочу окремо розвиватися в іншій галузі, тому що одна освіта добра, коли дві освіти – це ще набагато краще. Ось далі планую вступати на, ну, зокрема, на митну справу.
Усього в Луцькому ен те у дипломи магістрів сьогодні отримали чотириста вісімдесят випускників.
Один, два, три.
Ангеліна Гущина, Василь Марищук, дванадцятий канал. Портрет Василя Зінкевича з'явився на стіні Луцького міськрайонного суду, що на вулиці Лесі Українки. Тут співак зображений в образі героя легендарного фільму «Червона рута». Мурал намалював художник Юрій Чайка. Це вже другий стінопис видатних лучан, яких на стінах міських будівель малює митець. Ці зображення війдуть до серії «Люди міста», повідомляє видання В С Н. Юрій Чайка розповів, що планує малювати портрети лучан, яких знають і пам'ятають мешканці міста. До слова, першим на муралі зобразили популярного ще з сімдесятих років співака Валерія Маренича.